Називає пані Жанна. одинадцять років тому вона вирішила підписати договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Непроста життєва ситуація підштовхнула її шукати допомогу.
Здесь великий подход к человеку, великое отношение к человечности. Вы понимаете, мы всю жизнь все рассчитываем на себя, на свои силы, на свои эмоции, на свою спортивную закалку. Мы все рассчитываем на себя.
Запевняє, коли прийшла у центральний офіс пенсіону, не вагаючись, вирішила підписати договір. І на це було кілька причин.
Я увидела руководство. А как же, мне я приехала туда. Это же не просто так. Я приехала туда. Спасибо мне, как говорится, вошла в этот офис. Я увидела людей, сидящих в зале в одном, я увидела во втором. Вот. А со мной беседа была. А как же, документы мои передо мной.
Розраховувати на підтримку дітей, чоловіка або ж родичів аж ніяк не могла, а доживати старість у злиднях не хотілося.
Нет, конечно, нет. Появились границы, поэтому уже родственники за границей, у них другая жизнь, вот, у них все по-другому.
Більш як десять років пані Жанна співпрацює з пенсіоном. Розповідає, що ні разу їй не відмовили у допомозі або ж у підтримці.
Изменилась жизнь. Вот у меня проникло в сердце мое вот такое отношение. Всем помогает. Это добрым человеческим отношением и уважением. То, которое необходимо каждому человеку. Здесь доверие к этой организации. Вот. Здесь социальный работник прибывает два раза в неделю по два часа.
Ба більше, коли мала проблеми із здоров'ям, центр виділяв їй транспорт та водія, а також соціальну працівницю, яка супроводжувала пенсіонерку. А ще пані Жанні утеплили двері, замінили вікна на балконі, поміняли газовий балон. Переконує, на свою пенсію не змогла цього собі дозволити. Окрім цього, двічі на тиждень до неї приходить соціальна працівниця, яка допомагає у побуті.
Нужно пойти в магазин. Я пишу на листочке заранее, на листочке, какие продукты мне надо купить. Значит, и недалеко гастроном, э, социальный работник выполняет полностью свое, как говорится, назначение. Делает легкую протирку полов, которые покрыты лаком.